Як обрати адвоката і не потрапити на шахрая? А, це, мабуть, одне з найбільш важливих питань для простої людини, в якої трапилася якась певна проблема, там будь-що, да, там Д Т П, страхова, розлучення, аліменти, там, проблеми з державою, проблеми з податковою, проблеми з Т Ц К С П, проблеми з командиром і так далі, і так далі. І в таких ситуаціях що робить людина? Людина починає шукати адвоката, який знає закон, який конкретно спеціалізується на конкретній проблемі, який теоретично може їй допомогти. І способи пошуку цього адвоката, вони різні. Е, найбільш такий популярний, да, якому довіряють люди, це рекомендація. Тобто фактично людина, коли стається проблема, вона починає телефонувати друзям, знайомим а, і так далі, і е, просити поради якогось класного адвоката, який, е, якому можна довіряти. Якщо ж такого не знаходять, то зазвичай люди йдуть в інтернет, гуглять, шукають в Фейсбуці, шукають в Інстаграмі, Тіктоці, інших соціальних мережах, можливо, хтось на когось десь підписаний. Зараз дуже багато адвокатів, блогерів, да, які, які намагаються бути популярними і таким чином отримувати клієнтів на свої послуги. Так от, як правильно е, обрати адвоката, практичні рекомендації від себе, як від адвоката, для того, щоб не потрапити на шахрая? Е, ну, мабуть, основний критерій, основний критерій, який свідчить про те, що адвокат професіонал в чомусь, да, це наявність кейсів. Це наявність кейсів е, по тому напрямку, з яким ви до нього звертаєтеся. Да? Тобто, якщо ви приходите до будь-якого фахівця в сфері юриспруденції там, зі своєю проблемою, перше, що потрібно в нього запитати, чи були в нього схожі кейси, і хай він це реально вам покаже і докаже. Тобто, фактично, адвокат повинен на стіл положити якийсь документ, який підтверджує те, що він знає, як вам допомогти, і що він таким чином вже допоміг іншим людям. Це дуже важливо. Тому що коли ви приходите, коли ви прийдете до більшості адвокатів, адвокати – це такі люди, ну, адвокати, юристи, да, яким ніхто заробітну платню не платить, і відповідно вони хочуть заробити гроші. І коли ви до них прийдете, вони вам будуть розказувати, які вони класні професіонали, як вони все вміють, як вони всіх знають, і що вони точно вам допоможуть, і так далі, і так далі, і так далі. Але дуже важливо, якщо адвокат цього раніше не робив, а гроші він заробити хоче, то, скоріш за все, він вас обманює, да? Тому що він хоче заробити гроші. Це І це, ну, так є. Да? Тобто ми від цього ніяк, е, верніше, ми повинні знати, як від цього захиститися, тому що це дуже розповсюджена ситуація. Е, Друге, коли ми приходимо до адвоката, е, крім кейсів, е, моя рекомендація, він повинен, е, повинен бути, як це правильно знати, знаєте, як сказати, продукт повинен бути упакований. Да? Так само адвокат також повинен бути упакований. Це елементарно наявність офісу, який там не вчора відкритий, а десь там хоча б з рік назад, краще, чим довше, тим краще. А, наявність людей, які працюють разом з ним, тому що це свідчить про те, що адвокат е, дорожить своєю репутацією і не збирається там нікуди ховатися або втікати на другий день. Е, це, ну, елементарно зовнішній вигляд, статус цього адвоката, да? Тобто, е, який в нього кабінет, е, який в нього костюм. Знаєте, хтось буде критикувати, там, що у адвоката не повинен бути дорогий костюм, але е, для адвоката костюм – це форма, да? Це так як для поліцейського форма, так як для судді мантія, і так само для адвоката це наявність костюму або хоча б ділового стилю. Це свідчить про те, що людина дбає про свою репутацію, це свідчить про те, що він їздить в суди, що він зустрічається там з іншими представниками юридичної професії, судді, прокурори, слідчі, там, інші державні установи і так далі, і так далі. І це немало важливий факт, на який потрібно звертати увагу. Е, наступне. Наступне – це відгуки. Наступне – це відгуки. Е, дуже ну, важливо, я вважаю, подивитися про людину в інтернеті, в соціальних мережах, будь-де подивитися про людину, що про нього пишуть інші люди, що про нього пишуть інші адвокати, е, порядна він людина чи непорядна, е, е, які про нього взагалі відгуки. Да? Де, і дуже важливо звертати увагу, що, ну, скажімо так, не завжди наявність негативного відгуку в інтернеті може свідчити про непрофесіоналізм людини, тому що, ну, ми всі розуміємо, да, адвокат, серед адвокатів присутня конкуренція, інколи хтось ці негативні відгуки підкручує, інколи дійсно буває невдоволений клієнт, але в більшості випадків невдоволений клієнт, це не, верніше, не завжди невдоволений клієнт – це той клієнт, якому не зробили роботу. Тому що в більшості випадків адвокат, який взаємодіє з клієнтом, В них взаємовідносини будуються таким під, під таким виглядом, да, що клієнт хоче за мінімальні гроші купити собі раба, який буде, вибачте на слові, там бігати за людиною, все для нього робити, тому що я клієнт, я плачу, я замовляю музику. А адвокат навпаки. Навпаки, адвокат хоче за великі гроші зробити мінімальну роботу. І ось тут е, такі, як би, знаєте, дві протилежні сторони, які повинні поєднатися і повинна відбутися золота середина. Коли адвокат робить рівно той об'єм роботи, який він пообіцяв, а клієнт вимагає зробити рівно той, той об'єм роботи, про який, за який він заплатив. Коли це все окей, то тоді конфлікт і проблема не повинна виникати.